Вітаю! Сьогодні у нас на огляді потужна та ефективна підмітальна машина від компанії Handy ZHZ60-196L. Дана модель – це ідеальне рішення для прибирання великих територій. Тож давайте оглянемо її функціонал, можливості та особливості. Дана модель ідеально підходить для прибирання асфальту, бруківки, складських приміщень чи вашої прибудинкової території. Тож, до головного. Щітки мають ширину захвату 62 см, а в діаметрі 35 см, що дозволяє комфортно прибирати необхідну ділянку. Також ви можете побачити кріплення на додаткові аксесуари, такі як лопата для снігу чи контейнер для збору сміття. Ідучи далі по конструктиву, ми бачимо з вами регулятори висоти, з допомогою яких, власне, і встановлюється висота щітки на нашій підмітальній машині. Далі йде ось такий важель, яким визначається кут роботи підмітальної машини. Натискаючи на рычаг, можна відрегулювати кут щітки від мінус 15 до плюс 15 градусів. Однією з особливостей даної моделі є те, що підмітальну насадку можна замінити на ефективний роторний снігоочисник, який впорається з будь-яким снігом. Переходимо далі і бачимо двигун, який у нас лончиновський, чотирьохтактний, з повітряним охолодженням. Ось такий от чудовий ручний стартер, досить широка масивна ручка, якою комфортно запускати. Ну і підсос повітря. Перейдемо до системи кермування. На правій ручці у нас розташований важіль, який запускає в дію підмітальну машину. А на лівій розташований важіль, який запускає в рух безпосередньо саму щітку. А посередині важіль коробки передач. Тут у нас дві передачі назад та 6 вперед. Дана машина може досягати швидкості 1,8 км на годину назад та 4,8 км на годину вперед. Колеса пневматичні з агресивним протектором розміром 13 на 4. Handy ZHZ60 для тих, хто цінує якісне, надійне та швидке прибирання великих площ. Дані моделі за найпривабливішими цінами є у нас на сайті. Переходьте, робіть замовлення.